А, так, давайте піднімемо собі трошки настрій. Про Російську Федерацію поговоримо. Там в жовтні нафтогазові доходи в бюджет Росії впали на третину. Такі дані оприлюднило Міністерство фінансів країни-агресорки.
Подобається. Так от, як Збройні сили України працюють над тим, аби в листопаді прибуток Р Ф від Н П З став ще меншим, ми розкажемо і покажемо в нашому традиційному дайджесті «Палає».
Вообще не хочу уезжать.
Так красиво виглядало небо над містом Орел під час атаки на міську теплоелектростанцію. Оборонці вразили будівлю з котлами та турбогенераторами. Безцінні коментарі від місцевих мешканців такі ж раціональні, як їх поведінка.
Я не знаю, чи правильно я зробив, що вийшов на вулицю.
Не знаю, правильно это было или нет, что я вышел на улицу. Там, короче, горит все.
Там все горить. Коротше, капець.
Короче,
Такий капець влаштували ракети «Фламінго». Їх запуск по Орлу показав Генштаб. Прилітало днями по ТЕЦ у Курську. Понад двадцять тисяч мешканців Білгорода залишилося без світла після ударів по міській електростанції «Луч». Без електрики залишився і Воронеж. У місті поцілили ТЕЦ один. На окупованій Донеччині оборонці вдарили по Старобешівській тепловій електростанції. У Криму біля Євпаторії знищили зенітно-ракетний комплекс «Тріумф». Курортний сезон дрони влаштували в окупованому Бердянську та в Краснодарському краї. Після того, як безпілотники прикурили електропідстанцію на території автомобільного заводу в Таганрозі, у місті зникло світло.
Щось рвонуло в нас, подвійний вибух був. Димить як, глянь, це взагалі жесть.
На тижні по порту міста Туапсе вдарили із повітря, і з моря.
Глубина, наверное, метра два, то и два с половиной воронки.
Глибина воронки, напевно, метра два, два з половиною. Друже, чим це вдарили? Стін не залишилось.
Щось підозріло горіло у Казані, у Татарстані. А в іншому місті області, Нижньокамську, дим валив з території нафтового заводу. Причини цих пожеж невідомі, на відміну від загоряння нафтобази в селищі Гвардійське біля Симферополя в окупованому Криму. Туди на тижні оборонці поцілили двічі. Двічі прилітало також по ен пе зе у Саратові. Завітали дрони до Ставропольського краю на завод «Ставролен». Підприємство виробляє нафтохімічну продукцію, зокрема і компоненти для вибухівки. По ен пе зе в Орську прилітало вже не раз. Цей тиждень не став винятком.
Знову все під контролем. Контрольовані вибухи і вигорання. План Путіна як годиться. Горить за планом.